Да.
Марко, кажи привіт. Кажи всім привіт. Кажи, я зараз покажу всім, як я люблю їздити. От. Тому тут дуже актуальне питання, щоб вибирати правильну коляску. Правильну коляску потрібно вибирати так, щоб колеса ходили, ну, щоб колеса рухались на 360 градусів, щоб можна повністю рухались колеса. От. Тому повинна бути коляска з такими рухаючимися колесами, що можна було їздити зігзагом. Зігзагом. Отак. Отак. Тільки так. От. Тому це дуже велика перевага такої коляски. От і відповідь на питання, яку коляску вибрати для малюка, для немовлят. От. Лише з колесами, які крутяться на 360 градусів. Ну і також їх можна зафіксувати. Постій, постій. Ну і також можна зафіксувати. Колесо зафіксувати. Постій. Ну і також можна зафіксувати колесо. Ой, ось, ось. Стій, стій, стій. Зафіксувати.
Оператор стояти не хоче.
Та, блін, бачите. О, все, зафіксували. От, і тепер воно їде тільки прямо. Тобто воно не рухається, тільки прямо їде. Все, а для того, щоб його розфіксувати, нажали, все, тепер воно крутиться. Отак. Все. Все, отак. Дитина говорить, що тільки так повинна їздити коляска. Да, Марк? Тільки зігзагом. От, тільки зігзагом, да? От, каже, тільки зігзагом. Отак, давай, показуй зігзаг. Давай, давай, от, отак, тільки отак. Тільки отак, отак. Все, Марк, кажи, всім привіт. Ой, всім пока, кажи. Всім пару помахав ручкою. О, все, кажи, пока.